Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні я хотіла би вам розказати і показати книжки, які я купила за останні декілька місяців. Щось я купила, щось мені подарували, десь передзамовлення прийшло. І, якщо чесно, я не думала, що їх виявиться так багато. Але давайте дивитись, ситуація приблизно отака. Сподіваюсь, нічого не впаде. І давайте по порядку. Дуґлас Адамс «Життя, Всесвіт та все інше». Це, наскільки я пам'ятаю, не друга частина, але я потрошку почала його збирати для того, щоб дочитати і прочитати загалом всю цю серію. І у мене тепер є вже ще одна частина. Мені прийшло передзамовлення від видавництва «Небо» «Лисяча нора», перша частина з трилогії «Все заради гри». В мені прокинувся трошки колекціонер, тому я вирішила купити і українською, бо ця трилогія в далекому 22-му році в свій час повернула мені бажання читати, і вона, напевно, завжди буде в мене в серці. Я її читала спочатку, ну, ви розумієте, а другий раз я вже її в серпні, якщо я не помиляюсь, 22-го року перечитувала англійською, і хочу зібрати всі три частини, щоб милуватись дуже гарними ілюстраціями, які зробило видавництво «Небо». Просто подивіться, яка тут краса. І ще раз дякую за неймовірні арти і за видання цієї книжки. Трошечки української класики додалось до моїх поличок, і це Домонтович, оповідання його. Я ще не читала жодного його твору на свій сором, але я потрошку згадую або ж дізнаюсь щось нове про нашу класику, то от ознайомлю ще й із цим автором. Артем Чех «Пісня відкритого шляху». Це той випадок, коли я <laughs> не знаю, про що книжка. Але моя подруга, смаку якої я дуже-дуже сильно довіряю, сказала, що це прям варто читати, особливо якщо тобі подобається Red Dead Redemption 2. Я якраз десь на 70% зараз, то я ще на хвилі, да, і, можливо, якраз після того, як я пройду цю гру, якщо я оговтуюсь від того, що буде в кінці, я ще не знаю, що буде в кінці, і якщо, знаєте, не спойлеріть, будь ласка, я трималась стільки років не для того, щоб прочитати в Ютубі в коментарі, чим все закінчиться. І, можливо, після того, як я пройду цю гру, я візьму цю книжку, трошечки продовжу своє знаходження в вестерні. Наступне – це «Змієві вали», антологія української фантастики з 19 по 21 століття. Це збірка оповідань, Є, наскільки я знаю, як фантастичних, так і науково-фантастичних. Дуже гарне видання від видавництва «Віват», дуже гарний зріз. Єдине, що мене бентежить, то це білі сторінки. Мої очі, ну, тут навіть ілюстрація є, мої очі зазвичай випадають, коли таке трапляється, але я буду сподіватися, що вони витримують. Теж чула дуже хороші відгуки на цю книжку. Думаю взяти її, коли закінчу те, що читаю зараз. Ну і закінчуємо добірку української літератури книжкою «Серце весни» Олексія Жупанського. Це друга книжка з циклу «Колесо року». Перша – це «Осіннє заціпеніння», я її вже прочитала. Вона мені дуже сильно сподобалась. І от я буду читати другу. Тут буде весняна історія і якраз весна, ну ви розумієте. Дуже цікаво, що Жупанський приготував для нас в цій частині. До речі, подивіться, який форзац. Ну і далі буде тільки наукова фантастика, а її у мене багатенько. І почати я хотіла б з Пола Андерсона «Патруль часу». Мені цю книжку подарувала подруга, бо вона купила собі дубль і автоматично вона пішла мені в колекцію. Це цикл оповідань про власне патруль часу, який працює над парадоксами та часовими змінами для того, щоб все було так, як треба. Частково мені це нагадало «Доктора Хто», або там ніби теж було щось схоже на «Патруль часу». Я люблю «Доктора Хто», то ця книжка теж мені сподобається, я впевнена. Маю плюс ще один скарб на своїх поличках, ще один квест був пройдений, і у мене є 3 частини фундації. Ще до мене їде четверта, мені не вистачає тільки оцієї частини. Якщо ви знаєте, де її можна купити, або якщо вона є у вас і вона вам не потрібна, будь ласка, <laughs> я куплю. Я не жартую. Дуже хочеться ознайомитись з цією історією. Знову ж таки, воно входить в список на прочитання класичної наукової фантастики. І дуже шкода, що їх не так просто дістати. І насправді навіть в електронці є тільки остання книжка. І, ну, по факту, якщо в тебе їх нема, то ти і прочитати їх не можеш. У тебе нуль шансів, можливо, якщо десь є в бібліотеки або у знайомих, а так нема. По КСД поверніть хоча б електронки. Ну, це дуже-дуже важкий квест знайти, бо на OLX вони продаються зараз по 4 тисячі гривень за всю серію, а, ну, вибачте, за таку товщину книжки 1800 просто за те, що вона рідкісна.
Ну, не дуже хороша історія. І, напевно, одне з найцікавішого, що в мене є, це науково-фантастична трилогія, яка називається «Ілюмінеї» Емі Кауфман і Джея Крістофа. Емі Кауфман дуже знайоме ім'я, але я не згадаю, де я її чула. Ну і Джей Крістоф, зрозуміло. Події відбуваються в 2575 році, і дві великі мегакорпорації, вони починають війну між собою, і люди з землі вимушені евакуюватись. В той час, як на кораблі, на якому вони, власне, евакуюються, починається епідемія чуми. Наші два головних герої, Кейді і Езра, зламали базу даних корабля і намагаються співставити події, а також документи, переписки, фотографії, вирізки з газет, для того, щоб побачити повну картину і дізнатись, що ж стало, власне, причиною. Книжка, власне, складається з таких файлів, з роздруківок телефонних дзвінків, з медіафайлів, з фотографій, переписок, листів, а також зашифрованих повідомлень. Деякі сторінки наполовину порожні, а деякі прям забиті текстом, і які майже неможливо прочитати. Таким чином написані всі три книжки. І ідея дуже нетипова. Мені уже кортить дізнатися, яким буде виконання, чи все мені буде зрозуміло, чи зможу я продертись крізь всі оці файли для того, щоб зрозуміти хоча б щось, бо я прочитала десь дві сторінки, і мова подекуди складна, якщо це стосується якихось засекречених документів, ну і зрозуміло, що в переписках вона така буде більш неформальна. Я обов'язково запишу відео на цю трилогію, тому що я дуже люблю такий нестандартний підхід, але маю маленький страх, щоб форма не перевершила зміст, і щоб оці документи, вони були не єдиним, що чіпляє в цій трилогії, і не єдиним, що тут виявиться цікавого. Але знову ж таки, це Крістоф, його хвалять, його люблять, йому довіряють, то якщо він брав участь в написанні цієї історії, можливо, вона буде хороша. Я ще не знайома з Джеєм Крістофом, можливо, це якраз буде знайомство, і по цій трилогії обов'язково буде відео. Ну і останнє, але, напевно, найцікавіша і найприємніша покупка для мене, це було теж передзамовлення, яке прийшло дуже неочікувано, як і завжди всі передзамовлення. І це неофіційна кулінарна книга по Володарю Перснів. Тут ми маємо більш ніж 60 рецептів з усіх усюд Середзем'я. Ми можемо обрати собі будь-яку страву яка буде нагадувати нам про цю історію, про фільми або ж про книжки. Чи хочете ви почаювати до 11-ї, чи, можливо, хочете другий сніданок, або ж щось на вечерю, ви знайдете те, що вам сподобається. Я люблю збирати артбуки, не те, щоб я була прям супер готовщиком. Я люблю дуже прості рецепти, які готуються за 10 хвилин, щоб я хоп, поїла і на цьому все. Але, можливо, я зберу щось з цього приготувати, обов'язково, якщо що, дам вам знати. Отака історія, отакі книжки. Розповідайте, що ви з цього читали, що вам сподобалось. Можливо, у вас будуть якісь рекомендації зі схожого, пишіть в коментарях. Я, як завжди, дуже рада вашому фідбеку. Не забувайте поставити вподобайку і підписатись на мій канал. І до нових зустрічей!